Буча, березень двадцять другого року. Російські військові проводять так звану зачистку. На цьому фото з дрона помітно, як біля них лежить розстріляним господар цього будинку Валерій Кізілов. Йому було шістдесят дев'ять років.
Хтось уже ломиться в погреб і, і кричить: «Хто там є, виходи».
Це подвір'я було домом для кількох поколінь родини Людмили.
Моя мама народилась, моя тітка, я народилася, мої діти народилися там, мої онучки там народилися.
І саме тут російські військові вбили чоловіка Людмили Валерія, з яким вона прожила в шлюбі понад сорок років. Цілу ніч Людмила просиділа разом із тілом свого розстріляного чоловіка.
Дуже вибачення в нього просила, що я його не затримала, що я його не зберегла, не вберегла, що мені, що він такою страшною смертю загинув.
Буча. Декілька годин до вбивства Валерія Кізілова. Російські десантники намагаються прорватися із Бучі в Ірпінь. На той час, згідно з розслідуванням Радіо Свобода, вони вже вбили близько тридцятьох бучанців.
Думки були інші, що вони от з такими вже намірами так вбивають людей, ще, ще навіть в голові не вкладалося таке.
Того дня Людмила та Валерій Кізілови весь час ховалися на своєму подвір'ї у погребі.
Над нашим погребом дев'ятиповерховий цей будинок якраз. А я кажу: ой, Валерка, нас оце як завалить оце цим будинком, то поховає нас тут заживо. В одній школі, по-перше, ми вчилися і все. Він такий красень був, всі дівчата так за ним впадали. Це був просто такий секс-символ Бучі був. Його, у нього була така кличка така Ромео. А я теж була дуже гарненька, я теж була така по-своєму. Мене теж хлопці відрізняли від <laughs> інших, можливо, так. Ну, якось так, така гарна собі пара була, і все так позакохувалися. Та й мені двадцять років було, йому двадцять два, наче його батьки не хотіли, щоб він одружувався, бо рано, бо дуже ще молодий, якось так все. Ну, але доля, мабуть, якось вона розпоряджається.
Близько години до вбивства Валерія Кізілова. Російський наступ із Бучі на Ірпінь остаточно захлинається. Того дня російські десантники більше не підуть в атаку, але продовжать так звані зачистки на вулиці Яблунській.
Чого ви там забили?
Да! Вперед улицу потихоньку брать! Пешком!
Ви знаєте, він взагалі такий якийсь дуже енергійна така людина, запальний такий якийсь трохи. А це, я бачу, потух. Просто на нього це все настільки якось вплинуло, надавило, що він, він просто погас. От це страшне. І я, що не скажу, він так мені все угоджає, все мені так робить. Люда, що ти нічого не кушаєш, ти покушай, вон все ж є, все є. Кажу, Боже, як ти можеш їсти, коли смерть над нами літає? То вже біля п'ятої години, вже, вже воно десь, може, пів п'ятої, може десь, може трошки раніше, затихло. І оце якийсь час уже була повна тиша.
Близько півгодини до розстрілу Валерія Кізілова. Велика група військових прокрадається вглиб житлового сектору в районі вулиці Яблунської. Як встановила Радіо Свобода, це російські розвідники із двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку із міста Псков, так звані псковські десантники. Як ми дослідили, ними командує двадцятишестирічний лейтенант Артем Тарєєв. Згідно з нашим розслідуванням, саме ця група під командуванням Тарєєва і може бути причетною до розстрілу Валерія Кізілова.
Що вони вже тут, ті росіяни, шниряють, що вони тут уже хазяйнують. Ще ми про це думали, це все літає отак, десь звідкись, Бог його знає.
Неподалік, приблизно в цей час, Валерій Кізілов, гадаючи, що бойові дії стихли, вирішив вийти зі свого сховку. Чоловік хотів пересвідчитись, чи не палає його будинок. Людмила тоді лишилася всередині та раптом дещо почула.
Оце тиша ж уже така. І постріл. Ну, постріл та й постріл. Мало тих пострілів було. Цілий день, і прошлий день, і весь час, оце, от коли вже оце таке йде, тих пострілів було багато. Але ж тут уже ж буквально пройшло, ну, мабуть, і десять хвилин не пройшло. Як хтось уже ломиться в цей, в погреб і, і кричить, хто там єсть, виходи. Дивлюся, в пройомі цих дверей стоїть військовий. От, оце ж він так і тут закритий, і та каска, все це з автоматом. Повний фарш отак от стоїть, отакий. І, значить, я піднімаюся наверх. Хто там іще є? Я говорю, нікого немає. Я кажу, я була там, ми були вдвох із чоловіком. А де, кажу, мій чоловік, бо він, кажу, ось недавно вийшов і не повертається. Это.
На цьому фото із дрона, який вперше оприлюднила Радіо Свобода, помітно, як на власному подвір'ї лежить вже застреленим Валерій Кізілов. Цей знімок був зроблений незадовго після його вбивства. Ще якихось двадцять п'ять хвилин тому він спілкувався із другом по телефону. Це був його останній дзвінок. Прямо поруч із тілом шістдесятидев'ятирічного чоловіка ми помічаємо також і велику групу російських військових. Один із них тримає на прицілі підвал, де в той момент переховувалася дружина Валерія Кізілова Людмила.
Про чоловіка ж нічого не каже. Ладно, говорит, спуститесь вниз и не выходите, выходить нельзя. Оце він так закрив мене наче і пішов. І от немає нікого, немає, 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 і тихо дуже.
Траєкторія та час руху псковських розвідників, який дослідила Радіо Свобода, збігається з місцезнаходженням та часом вбивства бучанця Валерія Кізілова. А це може свідчити, що до його розстрілу ймовірно причетний розвідвзвод двісті тридцять четвертого полку із Пскова під командуванням лейтенанта Тарєєва. Жодної іншої подібної великої групи російських військових, яка проводила так звані зачистки в районі будинку Кізілових, тоді не було. На Бучу спадає вечір. В цей час неподалік від будинку Кізілових російські військові мародерять супермаркет. Все це відбувається на тлі ще одного вбитого цивільного бучанця. Російські військові провозять повз нього візки із награбованим. Людмила Кізілова наважується вийти з погреба. Тоді вона ще не знала про долю свого чоловіка.
Темно, ніде, ні, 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 ні вогнику, ні голосу, ні, ні звуку ніякого, ні стріляли вже, ні, ніхто не, не ходив, не балакав, ніде нічогісінько. І я сама оце, серед цього темряви, оце всього. Я вже й той постріл згадала, я вже тут уже таке в голові переверталося. Спустилась я вниз, у мене ліхтарик там був. Я взяла той ліхтарик і думаю, ну раз тихо, піду зараз на свій страх і ризик, уже піду його шукати Валеру. Пішла далі і під вікнами своїми ж я пригиналася, отак, думаю, може вони в хаті десь. Я так пригнулася і так повзком, повзком, отак і, і іду, поки я не побачила його тіло. Я побачила, що це він так лежить, і навкруг голови, отак я вже застигла, та кров, дуже багато отак крові, і оце він головою в тій калюжі лежить. Як там воно було вже, я не знаю, ну я І все, і оце йому на спину впало, і от руки розпластала, і все. Я оце тільки пам'ятаю, що дуже, дуже вибачення в нього просила, що я його не затримала, що я його не зберегла, не вберегла, що мені, що він такою страшною смертю загинув.
Цілу ніч Людмила просиділа поруч із тілом свого розстріляного чоловіка. Вони прожили в шлюбі сорок сім років. Наступного дня після вбивства Валерія російські військові декілька днів тримали Людмилу в неволі. Пізніше будинок подружжя Кізілових згорів від обстрілу. Детальніше про масові розстріли в Бучі на вулиці Яблунській дивіться на ютуб-каналі Радіо Свобода.